Нагадати вам, що Спаситель Ісус Христос любить вас. Він прийшов в цей грішний світ, залишив славу неба і прийшов на цю землю, воплотився, прийняв на себе тіло людське і постраждав на Голгофському хресті за наші гріхи, віддав своє життя. Його били, в нього плювали, в руки, в ноги вбивали цвяхи і повісили Сина Божого на Голгофському хресті між небом і землею. І там під палящим сонцем Палестини він висів на хресті, стікав кров'ю, претерпівав муки і страждання, тому що твої і мої гріхи привели Сина Божого на цю землю. Бо така велика Божа любов, що Він не бажає смерті грішника, але хоче, щоб